Серед тих, хто проживає поруч з нами, чимало неординарних талановитих людей, про здібності яких більшість навіть не здогадується. Про хист до віршування нетішинця Олександра Годованюка знають лише найрідніші люди. Колишнього воїна-інтернаціоналіста сьогодні часто запрошують до шкіл на різноманітні виховні заходи. З тривогою і важкістю на серці розповідає Олександр Антонович підростаючому поколінню про війну в Афганістані. Читає власні тематичні вірші і співає про Афган.
По дорогам афганским пришлось нам проехать немало. Мы тряслись в БТРах, нам небо служило палаткой. И надолго под звездами твердым законом нам стало не искать на земле жизни сладкой. Афганистан, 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 Афганистан. Мы как будто про страх и опасность с тобой позабыли. И минуты отчаяния мы научились смеяться. И с друзьями, которых на целую жизнь полюбили, не привыкли надолго прощаться. Афганистан, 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 Афганистан.
Півтора роки перебування у пеклі, саме так нині називає наш співрозмовник Афганістан, кардинально змінили як життя, так і самого Олександра Годованюка. Непублічний, дещо замкнутий у собі, так характеризує себе наш співрозмовник. І скоріше саме воєнні дії наклали такий відбиток на характер пана Олександра. У вісімнадцятирічному віці потрапив він у центр воєнних дій. Соромно було тоді не служити в армії. Відчуття, що охоплювали під час зборів, перельоту до Афгану й перший подих на чужій землі, і досі пам'ятає.
Коли вийшли з літака, і якраз там лівень, дощ такий сильний пройшовся зі сходом сонця в сторону Ірана, таке красне зарево, такі хмари з, з, зі сходом сонця, і оцей гул літаків, і воспарення асфальта, таке, як горілим таким. І цей гул, воно все таке, як будто ти десь як, як попав На якусь таку, як війну чи щось таке враження, от таке відчуття було. І коли нас вели строєм, і, і місцеві, ми не від одного чули, коли говорять, от знов партію смертників привезли, тому що вони знали, що ну, в Ашхабаді було багато учебних підрозділів, і, і, ну, учебок, простіше кажучи, і там просто готували майже дев'яносто відсотків всіх на Афганістан. От, там десять відсотків всього лишали. От. І коли чуєш ці слова, а ми прості з сільських сімей, ну що ми бачили? І тут, коли тобі вслід говорять, і не один говорить, от знов партію смертників, і те так закарбувалося в пам'яті, ну якось так, ну, неприємне відчуття. Ми попадаємо в північний Кундуз, летимо в ілюмінатор, дивимось і думаємо, куди нас везуть? Ні травинки, ні зеленки, все вигорівше, смерчі вокруг літають, там десятками можна нарахувати. І приземлили нас біля штабу частини, построїли. Жара невиносима. Ну, такі перші враження. Потім у нас всіх, кого привезли, дві неділі ми були на сержантських зборах. Після двох сержантських зборів, двохнедільних, мене розподіляють батареї звукової розвідки.
Жахіття війни у житті Олександра Годованюка тривали довгих півтора року. Страх, що скував спершу, згодом відпустив. Повернувся лише перед демобілізацією. Надто хотілося дожити до дня, коли знову зустрінешся з рідними. Згадує воїн-афганець і про найогидніші моменти тієї війни.
Жахало те, що нам два рази в неділю зачитували радіограму по сороковій армії. І такі неприємні були, ну, випадки, коли я зачитую, що на такій-то заставі там, чи трасі такій-то знайшли трупи двох солдатів, там, чи там дуже що могли, те об, об, ну, обрізали і уші, і язика, і, і очі виколювали. Ну, ну так, ну, тому що це дійсно війна була. І ми це сприймали, тому що знали, де ми знаходимося.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Олександр Годованюк повернувся на рідну землю. Полегшення і заспокоєння після пережитого приходили довго. Крик уві сні, бій самого з собою, з післявоєнною депресією – це було вже дома. А ще в один момент думки і спогади почали складатись у віршовані рядки.
Не знаю, чому так сталося, що в мене на якісь, якусь мить Так появився хист. Якби там, звичайно, що вони більш були б ще палкішими і більш такими чуті, чутливіші.
Більшість віршів авторства Олександра Годованюка саме про події в Афганістані.
Моя ты земля, как прекрасно звучит это слово, сколько радости в нем и тепла миллионов сердец. Не грусти, мы с тобой, куда бы нас жизнь ни послала, за тобою горой постояли и еще постоим. Но в рассвет пробуждается в облачном дыме дувалов. Мы, как птицы, взлетаем, чтоб снова покой уберечь. Обо мне не грусти, моя дорогая мама. Я вернусь живым, ты меня обязательно жди. Капли пота слегка проникают сквозь тонкие нити, и уже позади нам не виден из гор след друзей. Ах, как сердце щемит, не от тяжести и не от страха, от того, чтобы вновь повстречаться со взводом своим. Но случилось и так, что ущелье встречало их с боем, и навеки пришлось остаться товарищам там. Трудно нам позабыть тот момент, да еще впереди их немало, где приходится нам на себе сквозь огонь весь тот страх пронести. Ах, как жаль тех друзей, что остались там за горами. Мы все в жизни своей не забудем их память вовек. Мать-земля, не грусти, что еще мы такие молодые, остаемся с тобой и в сердцах очень многих людей.
Є у поета-аматора і так звані бунтарські вірші, обіцянки хорошого матеріального забезпечення, соціальних пільг, житла, дані керівництвом Радянського Союзу воїнам-інтернаціоналістам, не поспішали виконуватись, тож протест виливався на папері.
Когда мы каждый день с собой рисковали, пришли сюда домой, а здесь презрение тьма. Нам говорили там, что дома все получит, и льготы, и почет, и чуть ли бы не все. Мы верили тогда, не замечая страха, и ждали дней домой быстрее в край родной. Что видим мы сейчас на этот день сегодня, как будто бы во тьме звучали те слова. Куда ни обратись, тебя не понимают и слышать не хотят, куда там что решать. Ах, знал бы каждый здесь, как жили мы с тобою. Не доедали раз, не досыпали два. Пыль ела нам глаза, и пот сжигал все тело. И солнце было тьма, не то, что у тебя. Как обидно, когда своих прав нам добиться так трудно. Каждый смотрит с презрением на нас и не ценит наш долг ни за что. Ведь там каждый из нас мог отдать свою жизнь, не жалея. Ради счастья с тобой, почему же ты, мир, нам, афганцам, жесток? Мы с тобою, браток, позабыли о снятом нормальном. Вот уж месяц какой на одном сухпайке живем, и свой долг мы нелегкий несем, и мечтаем о крае родимом, где нас ждут не дождутся родные и наш отчий дом. І ці два вірші в свій час при Союзі я послав «Комсомольську правду». Мені прийшла відповідь, що Що треба доработать, тема вроде бы хорошая, і ну, так як з тим часом, то там можна було б і, і зовсім не посилати.
Життя йшло, тож усього сам своєю працею за підтримки родини наживав Олександр Годованюк. Мрія про власну хатину, ставок поблизу втілилась в реальність, виростив дочку і сина. У мирний час захотілось писати вірші і про кохання. Інтимну лірику присвячує дружині.
Ти далеко від мене, як зорі у небі, смуток мій по тобі заблукав вдалечі. Ти далеко водночас ти поряд зі мною, в моїм серці, як вогник, єдина навік. Як я хочу до тебе прилинути вітром, теплим подихом ніжно тебе пригорнуть, пронестись по життю тихим шелестом листя, впасти поряд з тобою і тихо заснуть. Так заснуть, щоб одна лиш любов нас могла розбудити. В цілім світі у зорянім небі ми плили разом. Світанкові зірки я тобі принесу у долонях, запалю в твоїм серці незгасну і вірну любов.
Краще писати про любов, аніж про війну, переконаний наш співрозмовник. З тривогою говорить Олександр Годованюк про події в Україні. Каже, ймовірно, з'являться вірші і на цю тему. Лише той, хто пройшов війну, насправді, не з розповідей, не з книжок розуміє, яке страшне це слово і яке дороге мирне небо над головою.
Кожна війна приносить біди і страждання, особливо в наш, нас мирний час. Це взагалі неприпустимо, щоб, щоб люди гинули. І я вважаю, що кожен свідомий громадянин повинен в цьому житті максимум зусиль приложити для того, щоб нічого подібного не сталося, як в свій час було. І всі війни, які б вони не були, вони завжди горе і страждання приносять. І, і для того, щоб цього всього не було, ми, напевно, повинні бути не пасивними до життя і обов'язково засуджувати такі дії. А політики повинні пам'ятати, що історія наша, тому що забувають про історію. Історія, щоб не забували, що історія – це не казка, а повчальний посібник, який потрібно всім брати до уваги, щоб не заробити дурної слави свого народу. Так як ми бачимо події. І,
Вони чомусь не читають цих книжок. Кажу, вони, мабуть, не читають цих посібників.
напевно, да, вважають, що, що вони Господь Бог, що вони думають, що не буде кари. Напевно, так і поступають. Писем не пишем, вечно слова не правы.
Горькой слезой запивать и давиться улыбкой. Верим, что выживем, знаем, не все, увы. Так что считать это чьей-то нелепой ошибкой. Крутим войны колесо, да дождь по брезенту палатки, а смерть — это тот же сон, но не цветной и не сладкий. Крутим войны колесо, да дождь по брезенту палатки, а смерть — это тот же сон, только не цветной, не сладкий. Время бежит одинаково, время не ждет. Павшим во славе не срок и рожденным в сорочке. Все, кто видел всякое, тот меня, знаю, поймет. Так что считай нашу жизнь от смерти отсрочкой. Крутит война колесо, и жребий бросает беспечно, а смерть — это тот же сон, только, увы, навечно. Ми повинні все зробити для того, так як в кожного у нас є діти, повинні все зробити для того, щоб був мир. А мир, коли він є в сім'ї, в родині, то він буде і в серці, то він буде і, і в повсякденному житті, тому що, як кажуть, що посієш, те й пожнеш.